Рубрика «Базові слова англійської мови». Сьогодні ми поговоримо з вами про числівники, про прості числівники та про порядкові числівники, як їх утворювати і як вміти рахувати до ста. Вам потрібно повторювати за мною, я буду вам розказувати до двадцяти, як ми утворюємо числівники, потім від десятки двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят і до ста буду також вам розказувати. Але дуже важливо правильно вимовляти цифри, тому що, щоб у нас не було срі, ніхто не дає не сре, всі говорять правильно, тому давайте ми з вами опрацюємо. Один. One. O, W формується ротом. One. Ми н ми вимовляємо, коли ми кончиком язика торкаємося верхніх ясон внутрішніх. Н. One. Два. Two. Не ту. Two. Щоб зробити не ту, а two. По-перше, з буквою Т нам треба подати потік повітря. Ми працюємо нашою діафрагмою або нашим пресом. Ми з вами видуваємо з себе потік повітря і пускаємо його до Т, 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 Т. Прес скорочується. Ще ви можете поставити перед собою дзеркальце, воно має запотіти. Т, Т, Т. Далі, щоб у нас вийшло це И, не ту, що було, а було Т. Нам потрібно нашу гортань підняти. Дивіться, опущена гортань, бачите? Піднята. Аж така виямка робиться. І знову таки опущена, піднята. І оцю виямку нам треба зробити. Ті. Пробуємо. Ті. Три. Three. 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 Не tree. Tree – це дерево. Не срі, ніхто не де не сре. Three. Щоб у нас вийшло three, нам потрібно натягнути кончик язика, поставити його між верхніми і нижніми зубами, потім як пружинку назад відтягнути. Three, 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 three. Але багато хто ще скаже three, three. Щоб R у нас правильно вийшла, Th ставимо, а далі позиція на R. Щоб R у нас правильно вийшла гортана, нам потрібно розширити бокові частини язику, надавити на внутрішню щелепу, Th, R, Th, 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 підняти прикореневу частину язику і зробити ложбинку всередині. Three, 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 three. І так сказати багато разів, поставте на паузу і зробіть так багато разів, щоб у вас вийшло. Four, не four, four, щоб вийшло, нам знову ж таки треба розширити бокові частини язику, підняти прикореневу частину язику, підняти кінчик язику і утворити ложбинку посередині язику.
Р, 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 Р. Р. Звук має йти сюди в гортань. Р, Р, ніби вас тошнить. Р.
Four.
Five. Це легко. Six. Не six. Звук між и та і. Виходимо з і в и, потім будемо виходити з и в і і знайдемо оцю середину. І, и, і, ось ця середина, і, і, ця середина. Six. Шість. Seven. Сім. Eight. Вісім. Т майже не чутно. Eight. Nine. Не, не торкається верхніх ясон, внутрішніх ясон. І у нас піднімається корінь язику, щоб у нас була такий дзвінкий звук плаский. Nine. Не nine. Nine – це ні німецькою. А це буде nine. Дев'ять. Ten. Т, потік повітря. Ten. Десять. Так, перший десяток ми з вами пройшли. Тепер одинадцять. Eleven. Л в нас торкається язичок внутрішніх зубів верхньої щелепи. Eleven. Eleven. Щоб була в неї м'якенька Л. Eleven. Дванадцять. Twelve. Не twelve, а О. У нас утворюється трубочка. Twelve. W трубочка, В губна. Twelve. Thir, наша гортана teen. Не thirteen, а thirteen. У нас наголос на другий склад. Thirteen. Тринадцять. Fourteen. Чотирнадцять. Fifteen. П'ятнадцять. Си, не сі, а си. Sixteen. Шістнадцять. Seventeen. Сімнадцять. Eighteen. Вісімнадцять. Nine. Не, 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 там, де язичок по яснам верхньої щелепи. Nineteen. Дев'ятнадцять і двадцять. Twenty. О, о, губна кругла. Twenty або twenty. Тепер з вами будемо розбирати, як тепер з десятками працювати. Як казати двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Ми говоримо twenty або twenty, а потім рахуємо до дев'яти. twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine. І далі вже ми не кажемо twenty ten, далі ми кажемо thirty, тридцять, thirty. І знову таки thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine і далі сорок. forty. Якщо чотирнадцять fourteen, то сорок forty. Якщо тринадцять thirteen, то тридцять thirty. сорок forty. І поїхали. forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five. Гарно вимовляйте. forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine. І далі п'ятдесят. Якщо п'ятнадцять fifteen, то п'ятдесят fifty, fifty-one, fifty-two. Не ту, а цю. Контролюйте всі числівники. fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine і шістдесят буде як sixteen, шістнадцять, а шістдесят буде sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-four, sixty-five, sixty-six, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine і seventeen, сімнадцять, а seventy, сімдесят, seventy-one, seventy-two, seventy-three, seventy-four, seventy-five, seventy-six, seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine і далі вісімнадцять, eighteen, вісімдесят, eighty, eighty-one, eighty-two, eighty-three, eighty-four, eighty-five, eighty-six, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, дев'ятнадцять, nineteen, а дев'яносто, ninety, ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, Ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine і сто, one hundred. One х, г, г, йде г через ніздрі, через рот. Не ха, дред, хан, носова, hundred, one hundred, one hundred, сто. Ось так ми з вами порахували прості числівники до ста. Що ж стосується порядкових. До кожного порядкового числівника ви маєте додати артикль the. Просто запам'ятайте. The first, the second, the third. Далі порядкові числівники змінюються. Запам'ятали, the ставимо до порядкового числівника. Зараз ми без the будемо просто опрацьовувати порядкові числівники. Перший first. F ставимо, а щоб R у нас вийшла, пам'ятаємо, розширяємо. Бокові частини язику давимо на внутрішню щелепу. Піднімаємо прикореневу частину язику, піднімаємо трішечки кончик язику і утворюємо ложбинку, щоб в нас вийшов гортанний R. First, first. Перший, не first, не first. First. Тренуйтеся. Другий. Second, не second, не second hand. Second, second. Третій. Third. Знову ж таки, R. Third. І язик ставимо між верхньою і нижньою щелепою, пам'ятаємо, не сьорд. Ніхто не сьордає, не сьорбає нічого. Third. Third. Третій. Four. Чотири. А щоб вийшов четвертий, нам треба th додати, закінчення T H. Fourth. Fourth. Четвертий. П'ятий. Fifth. Шостий. Sixth. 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 Сьомий. Seventh. Восьмий. Eighth. Дев'ятий. Ninth. Ninth. Десятий. Tenth. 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 І все. І далі йде eleven, twelve, thirteen, fourteen, тільки скрізь додаємо th. Eleventh. Eleventh. Twelfth. Twelfth. Thirteenth. Thirteenth. Чотирнадцять. Fourteenth. Fourteenth. П'ятнадцять. Fifteenth. Fifteenth. Шістнадцять. Sixteenth. Sixteenth. Сімнадцять. Seventeenth.
Seventeenth. Вісімнадцять. Eighteenth. Eighteenth. Дев'ятнадцять. Nineteenth. Nineteenth. Twentieth. Це двадцятий, а двадцять перший просто беремо двадцять і перший. Twenty-first. Ще раз, twentieth. Двадцятий. А двадцять перший ми так і кажемо двадцять, просто двадцять. І перший порядковий. Twenty-first. Двадцять другий. Twenty-second. Тобто беремо один простий числівник, другий порядковий. Двадцять третій. Twenty-third. Двадцять четвертий. Twenty-fourth. Двадцять п'ятий. Twenty-fifth. Двадцять шостий. Twenty-sixth. Двадцять сьомий. Twenty-seventh. Двадцять восьмий. Twenty-eighth. Двадцять дев'ятий. Twenty-ninth. Тридцятий thirtieth. А тридцять перший, знову тридцять простий, не тридцятий перший, а тридцять, тридцятий thirtieth. А тридцять перший ми беремо тридцять, а в українській мові простий числівник, перший порядковий. Thirty-first. Ще раз, thirtieth, тридцятий, але тридцять перший thirty-first. Тридцять другий thirty-second. Тридцять третій thirty-third. Тридцять четвертий thirty-fourth. Тридцять п'ятий thirty-fifth. Тридцять шостий thirty-sixth. Тридцять сьомий thirty-seventh. Тридцять восьмий thirty-eighth. Тридцять дев'ятий thirty-ninth. Сороковий fortieth. Але сорок перший forty-first. Ще раз. Сороковий fortieth. Сорок перший forty-first. Сорок другий forty-second. Сорок третій forty-third. Сорок четвертий forty-fourth. Сорок п'ятий forty-fifth. Сорок шостий forty-sixth. Сорок сьомий forty-seventh. Сорок восьмий forty-eighth. Сорок дев'ятий forty-ninth. І п'ятдесятий fiftieth, але п'ятдесят перший fifty-first. П'ятдесят другий fifty-second. П'ятдесят третій fifty-third. П'ятдесят четвертий fifty-fourth. П'ятдесят п'ятий fifty-fifth. П'ятдесят шостий Fifty-sixth. П'ятдесят сьомий. Fifty-seventh. П'ятдесят дев'ятий. Fifty-ninth. Шістдесятий. Sixtieth. Але шістдесят перший. Sixty-first. Шістдесят другий. Sixty-second. Шістдесят третій. Sixty-third. Шістдесят четвертий. Sixty-fourth. Шістдесят п'ятий. Sixty-fifth. Шістдесят шостий. Sixty-sixth. Шістдесят сьомий. Sixty-seventh. Шістдесят восьмий. Sixty-eighth. Шістдесят дев'ятий. Sixty-ninth. І сімдесятий seventieth, але сімдесят перший seventy-first. Сімдесят другий seventy-second. Сімдесят третій seventy-third. Сімдесят четвертий seventy-fourth. Сімдесят п'ятий seventy-fifth. Сімдесят шостий seventy-sixth. Сімдесят сьомий seventy-seventh. Сімдесят восьмий seventy-eighth. Сімдесят дев'ятий seventy-ninth. Вісімдесятий eightieth, але вісімдесят перший eighty-first. Далі eighty-second, eighty-third, eighty-fourth, eighty-fifth, eighty-sixth, eighty-seventh, eighty-eighth, eighty-ninth і дев'яностий ninetieth, але дев'яносто перший ninety-first, ninety-second, ninety-third, ninety-fourth, ninety-fifth, ninety-sixth, ninety-seventh, ninety-eighth, ninety-ninth, сотий hundredth. А тепер ви вмієте простими і порядковими числівниками рахувати до ста. Ми з вами зустрінемося наступної частини цієї рубрики.